Петро Порошенко, людина не бідна, що ще у нього є, окрім заводів, телеканалу та радіостанцій, нерухомість, в тому числі земля. Наші журналісти знайшли президентську земельну ділянку. Вона знаходиться не де-інде, а на історичних землях столичного Печерська в елітному поселенні царське село та ще й в охоронній зоні Києво-Печерської лаври та Софії Київської. Ми з'ясували, що два роки тому правоохоронці виявили руйнування частини люни. Нето земляного укріплення київської фортеці XVIII століття саме за адресою Радіальна 5, де знаходиться земля президента. Досудове розслідування тривало понад півтора роки. Однак, цьогоріч, в листопаді, коли Порошенко вже очолив державу, провадження закрили. Схоже на те, що Петро Порошенко найближчим часом має намір продовжити будівельні роботи на своїй ділянці. Однак Максим Савчук стверджує, що президент не має необхідного дозволу відмінкультур. Тури аби щось зводити на цінних історичних землях. Розслідування програми схеми. Буферна зона Києво-Печерської лаври і Софії Київської, де знаходяться укріплення київської фортеці, інші пам'ятки культурної спадщини, постійно потерпає від дій забудовників. Україна щороку втрачає пам'ять, стирає живі сторінки історії, об'єкти, які могли би багато розповісти про наших пращурів. Схоже, майбутнім поколінням залишаться лише маєтки теперішніх можновладців і багатіїв, їхні торговельні центри, готелі та офісні будівлі. Ця історія про ще один випадок скандального будівництва, яка свого часу так і не набула широкого розголосу. Вона бере початок у 2009 році з цього ексклюзивного документа державного акту на право власності на земельну ділянку за підписом Леоніда Черновецького. Ділянка розташована у Києві на вулиці Радіальні. 5. площа більше 63 соток. Цільове призначення житлове будівництво. Це її кадастровий номер вісім Власник ділянки нинішній президент України Петро Порошенко. Ця земля поблизу Києво-Печерського. Й лаври у царському селі, і досі у його власності. Президент із року в рік вписує її у декларацію Ми покажемо її одразу, аби ви зрозуміли, про що власне йдеться. А потім документ за документом розкажемо її непросту історію. Ось вона земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Загальна площа ділянки трошки більше ніж пів гектара. Як бачимо, територія не забудована, на ній дуже багато будівельного сміття. За нашою інформацією, один сусід Петра Олексійовича це Іван Іванович Коровський, відомий київський забудовник, інший відомий радянський футболіст Павло Яковенко. Але про те, що Порошенко таки планував будуватися на цій території, свідчать оці. Арматурні каркаси циліндричного типу їх переважно використовують для облаштування буронабивних палів, паля вже потім і фундаменту для будинку. Будівельну техніку тут зафіксували у 2012 році. Ці фото зробили працівники національного Києво-Печерського заповідника і забили на сполох 30 листопада, за підписом свого директора Любомира Михайлини, на адресу департаменту охорони культурної спадщини Міністерства культури направили лист такого змісту. Доводимо до вашого відома, що в буферній зоні об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Київ, собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями, Києво-Печерська Лавра, за адресою. Вулиця Радіальна, 5 зафіксовано виконання земельних робіт. За вказаною адресою розташовано земляні укріплення цитаделі з бастіонами 18 століття, пам'ятка архітектури національного значення охоронний номер 867, дріб 1, Київської фортеці, до складу якого входить люнет номер 3 Олексіївського бастіону, західну частину якого було знищено. Ми сигналізували про те, що. Це відбувається в буферній зоні, і хотіли знати наскільки це законно робиться. Працівники заповідника звіряють розташування об'єкта зі схемою охорони Софії Лаври. Справді, ділянка Порошенка на радіальні 5 знаходиться в її межах. Так, це у нас вулиця панфіловців до вулиці Панфіловців, Так точно і це оце якраз наша проблемна ділянка. Ця схема затверджена. Вона зараз діюча? вона затверджена на рівні Міністерства культури. Давайте уважно розглянемо цю схему. Охоронна буферна зона об'єкта всесвітньої спадщини номер 527 Київ, Собор Святої Софії та прилеглі монастирські будівлі, Києво Печерська лавра, затверджена міністерством культури у 2011 році. Ось вулиця Радіальна. А це ділянка, яка перебуває у власності Петра Порошенка. Тут чітко видно, земля в межах буферної, тобто охоронної зони пам'ятки національного значення. Про що це свідчить? Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини для будівництва на цій території необхідно отримати дозвіл на проведення робіт від центрального органу виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики у сфері охорони культурної спадщини. Це Міністерство культури. Але звідти ми двічі отримували відповіді, що такого дозволу не надавалося. Є й і ще одна умова для початку робіт у зоні охорони. Необхідно виконати археологічні дослідження. Якщо ці археологічні дослідження не виконані, то це і є порушення е, приміткоохоронного законодавства. Археологічні дослідження на радіальні 5 проводилися, однак, уже після того, як працівники заповідника повідомили про роботи. Ось договір, укладений між Порошенком та Інститутом археології Національної академії наук України від 3 грудня 2012 року. Нагадаємо, зафіксували роботи у листопаді. А тепер щодо Олексіївського люнету бастіону Київської фортеці, про руйнування якого на радіальні 5 ідеться у зверненні до Департаменту охорони культурної спадщини. Щодо це за об'єкт. Олексіївський люнет один із чотирьох люнетів фортеці. Це складова частина системи її земляних укріплень. Так вона складалася з бастіонної системи. Декілька бастіонів входили, а також чотири люнети. Ось два тут добре позначені, тут третій. Люнети виконували функцію якраз не допустити військ супротивника для штурму в Ярах, які знаходяться Якраз там, де зараз проходить вулиця Старана Водницька, люнет номер три Олексіївського бастіону входить до складу пам'ятки культурної спадщини національного значення земляних укріплень цитаделі з бастіонами Київської фортеці, що під охоронним номером 262069Н внесено до державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ось цей люнет на схемі, яку нам надали в управлінні охорони нерухомої культурної спадщини Мінкультури України. І додали, що ділянка на радіальні 5 лише межує з люнетом. То чи могло з вини власника земельної ділянки на вулиці Радіальна, 5 відбутися руйнування люнету? Чи можливо хтось інший знищив його частину? Міністерство культури, яке опікується охороною пам'яток, нам не допомогло це з'ясувати. Взагалі не зрозуміло, як вони можуть щось охороняти. Там відписують, що у Мінкультури відсутні схеми кадастрових номерів земельних ділянок. Міністерство культури позбавлене можливості надати об'єктивну інформацію відносно пам'яток культурної спадщини. Однак на домашню адресу громадянина Порошенка надсилалися письмові попередження від науковців, археологів та реставраторів про те, що головною умовою проведення будівельних робіт на згаданій ділянці є збереження геометрії схилів та конфігурації плану лексіївського люнету київської фортеці. Незважаючи на це, руйнування люнету відбулося, про що стало відомо СБУ. Звідти інформацію передали до генпрокуратури. Робота на ділянці зупинилася на початку 2013-го, А прокуратура Печерського району розпочала кримінальне провадження за статтею 298 кримінального кодексу руйнування пам'ятки культурної спадщини. Здогадайтеся, чим закінчилося досудове розслідування цієї справи, коли Порошенко став президентом. Кримінального правопорушення тепер про те, що ж збирався будувати Петро Олексійович на своїй ділянці. Ось декларація про початок будівельних робіт 2012 року: влаштування підпірних стін з подальшим благоустроєм території на вулиці Радіальна, 5 в Печерському районі Києва. Категорія складності визначена як друга, але наскільки це відповідає законодавству? Адже відповідно до пункту 6 порядку віднесення об'єктів будівництва до 4-ї і та ї категорії складності, затвердженого постановою кабінету міністрів від 27 квітня 2011 року, передбачено, що до 5-ї категорії складності відносяться об'єкти будівництва, які зокрема у разі аварії або неможливості подальшої експлуатації можуть призвести до втрати об'єктів культурної спадщини національного значення. Ділянка Порошенка межує з об'єктом культурної спадщини національного значення, і будівельні роботи у цьому місці можуть призвести до втрати пам'ятки. Тож, чи може об'єкт будівництва на ділянці Порошенка належати до другої категорії? Видається, що Петро Олексійович вирішив піти коротким шляхом, адже зареєструвати декларацію про початок будівництва другої категорії складності згідно з законодавством значно простіше, ніж отримати дозвіл на будівництво об'єкта п'ятої категорії. Цього приводу ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції України, але там наші зауваження не сприйняли всерйоз. і Сухо відписали, що реєстрація декларації відповідає вимогам законодавства. З огляду на резонансність теми, схеми не могли не повідомити про підготовку цього розслідування самого президента. Ми надіслали запитання прес-секретареві Порошенка Святославу Цеголку та надіслали інформаційний запит в адміністрацію президента, наголосивши, що надзвичайно зацікавлені отримати офіційний коментар. Натомість за кілька днів нам зателефонував чоловік, який не назвав свого прізвища, а представився просто Олександром Юхимовичем. Представляю ту особу.

Цій кав'ярні посланець Олександра Юхумовича передав нам письмові відповіді на запитання без жодної інформації про виконавця. Тобто, це навіть не документ. Нову декларацію про початок будівництва на вулиці Радіальні 5 за підписом Порошенка і аерофотознімок. Чоловік відмовився представлятися і був проти відеозйомки. А інформація справді виявилася цікавою згідно із відомостями, які місяця у переданому нам тексті Петро Олексійович є власником не лише ділянки на Радіальній 5, а й власником земельної ділянки з кадастровим номером вісім Місце розташування між вулицею Редутною та Радіальною у Печерському районі міста Києва, цільове призначення благоустрій та озеленення території Олексіївського люнету. Ця нова для нас ділянка виявилася якоюсь таємною. Інформацію про неї не виявилося в публічній кадастровій карті України, а у Київському управлінні держамагенства повідомили, що реєстрацію тієї ділянки скасовано на підставі технічної документації про її поділ. А до поділу ця інша ділянка Порошенка належала до земель історико-культурного призначення. Виникає питання, чи законно було змінено цільове призначення цієї земельної ділянки. В управлінні охорони культурної спадщини мінкультури України пояснили, що такі питання вирішуються на рівні парла. Але історія таких випадків не знає. Землі історико-культурного призначення, е якщо вони визначені, то е навіть зміна функції це е повинна вирішувати Верховна Рада. І ця процедура завжди відбувалася в останні роки тільки через Верховну Раду. Жодного разу. Жодного разу? Це питання не виносилося на сесії. Ну, я таких прецедентів не знаю. Ми намагатимемося ретельно дослідити історії зміни цільового призначення цієї земельної ділянки, і спробуємо не заплутатися у кількості ділянок, які належать або належали президентові у цій місцевості. Адже в його декларації про початок будівельних робіт 2012 року згадується ще й ділянка на вулиці Козятинській, 4А, як така, що належить йому. І наостанок, пам'ятаєте, цей бюрократичний документ, декларація про початок виконання будівельних робіт, яку нам передали у кафе, поштова адреса та ж саме, що і першої ділянки на радіальні 5. декларацію знову йдеться про облаштування підпірної стіни, знову підпис президента, знову не п'ята, а друга категорія складності, знову без дозволу мінкультури. Лише рік інший 2014. й Що ж, кримінальне провадження закрито, а на охоронні зони люнети та інші дрібниці особливої уваги ніхто не звертає. Тож можна будуватися, пане президенте.